Зест доповнить вашу програму краси. Знайди свій Б'юті Зест.
Розкажіть, що за цією піснею стоїть для вас і чому ви обрали саме її?
Ще до війни ця пісня допомогла здолати мені напівмарафон в місті Миколаєві. Була неймовірна спека, мені було дуже важко. І я вже хотіла зійти з дистанції, але я увімкнула цю пісню. Наскільки вона мені дала енергію, що я добігла до кінця, я фінішувала, я отримала свою нагороду. І ця пісня тепер завжди йде по моєму житті, як пісня, яка мене надихає та дає мені силу.
Вау.
Я народилася в неймовірному маленькому містечку Полтава. Я наразі там зараз і мешкаю. В моїй родині було дві бабусі, які були неймовірні кулінарки, неймовірні господині. З дитинства я готувала. Кожен день хотіла пригощати свою родину неймовірними стравами, яку я особисто придумувала рецепти. Деякі рецепти я брала із книги рецептів моєї матусі. Кожну неділю моя велика родина збиралася в будинку, і ми разом обідали. Ці цінності, сімейні традиції я хотіла нести в світ. І ось коли я познайомилася з Євгеном, ми з ним зійшлися на цій хвилі любові до української їжі. 5 років тому я з моїм партнером Євгеном Клопотенко відкрила перший ресторан української кухні. І ось перша річниця – це ковід. Друга річниця – це ковід. Третя річниця нашого закладу – війна. Четверта річниця – війна. Це дуже важко було. На початку ми не розуміли, що робити. Навіть у нас був такий момент, коли ми з Євгеном спілкувалися, ми навіть думали відійти від концепції української кухні, тому що люди не ходили в заклади. І ми так пожартували, можливо, давай будемо пекти піцу. І я кажу, ні, Євген, ми цього робити не будемо. Давай ми будемо сильними, ми підемо далі. Коли почалася війна, наших захисників годували, да, ми годували тероборону. А потім пішли гості. Да, пішли гості, ми відкрили заклад без ремонту, без якихось там дизайнерів. Тобто знайшли приміщення, відкрили. І ось ці сімейні традиції, які в мене були з дитинства, рецепти мами, родинні обіди в неділю, я перенесла в наші заклади. Це неймовірні емоції, ці цінності, які я хочу нести українцям.
Чи ця пісня далі продовжує йти з вами?
Щоразу, коли я слухаю, вона дає мені незвичну енергію. Телефоную своєму партнеру Євгену і кажу, надиктовую, кажу, я бігла і ось такий рецепт. Я бігла, давайте згадаємо суп з галушок. Я бігла, давайте зробимо ще якийсь проєкт.
Євген вже боїться <laughs> того, коли ви бігаєте, щоб не з'явилося ще одного окремого меню в ресторані.
Щось нове.
Знову бігала я такий. Я пішла бігати, я такий, я пішов готуватись до нових рецептів.
Дякую, Інно.
Клас! Яка історія?